Електронні петиції вже давно стали звичною справою як в європейських країнах, так і у Сполучених Штатах.
Розглядаються в термін коротший, ніж звичайно. Заявлено про обов'язковість розгляду, в тому числі
Нещодавно вони почали набирати популярність і в Україні. Так, вже три петиції президента України Петру Порошенку набрали більше 25 тисяч голосів. Тепер механізм електронних петицій хочуть популяризувати і локалізувати у Чернівцях.
Не було реально інструменту юридичного сили цих петицій. Зараз цей інструмент є, тобто був прийнятий нещодавно закон про звернення громадян, і відповідно до нього ці петиції вони вже набувають юридичної сили, юридичної ваги. І якщо будуть внесені відповідні зміни так само в статути територіальної громади, вони так само будуть мати вагу на рівні нашого міста.
Автори проекту планують створити спеціальну платформу, яка дозволить розміщувати власні петиції, а також підписувати звернення.
Нашими органами, так і самої міста. Електронні петиції – інноваційний інструмент залучення громади до прийняття рішень.
Її планують поширювати як на сайті Чернівецької міської ради, так і на сайтах громадських організацій. Чернівчани вважають, такі нововведення
То
з однієї сторони існує небезпека, що
позитивно вплинуть на місто.
Ну, я думаю, що це добре, тому що не потрібно нікуди ходити і, в принципі, можна також дізнатися думку інших людей.
Прекрасно ставлюсь до такого. Ну, петиції буде, схочемо кращі дороги, будуть дороги кращі. Схочемо ще щось краще, буде теж краще.
Добитися правди практично неможливо. Практично неможливо. Тому, якщо люди будуть мати таку можливість, я думаю, що щось зміниться.
Щоб підписати петицію, реєструватися не обов'язково.
про різні речі говоримо, а тут йдеться про відеальний ідентифікацію людей.
Потрібно буде лише вказати своє прізвище та ім'я та електронну адресу. До того ж, чернівчани матимуть змогу складати текст петиції та обговорювати зміст звернень.
Ну, йдеться про те, що питання, підняті в петиціях, розглядаються в термін
З усіма кроками створення платформи автори проекту планують поділитися із чернівчанами на публічному обговоренні. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.
фактично.